Телеканал Миколаїв та кінотеатр Мультиплекс презентують.
Усім привіт! Ви дивитесь телепроект «ТІМЕ КІНО». З вами у студії Юлія Нерода. Наш телепроект розповість вам про усі новинки, які з'явились на поличках кінопрокату. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову кінострічку екшен американського режисера Уеса Бола під назвою «Той, що біжить лабіринтом. Випробування вогнем». У головних ролях Ділан О'Брайен, Кая Скоделаріо, Томас Броді Сенгстер, Ейден Гіллен, Патріція Кларксон, Баррі Пеппер. Фантастичний трилер «Той, що біжить лабіринтом. Випробування вогнем» – це екранізація одноіменної книги Джеймса Дашнера, яка вийшла в 2010 році. Про те, що буде знята трилогія, заговорили майже за рік до виходу на екрани першого фільму. До роботи над другою частиною приступили практично відразу ж після прем'єри першого фільму. Він зібрав в прокаті близько 340 мільйонів доларів, що в 10 разів перевищило бюджети картини. Фільм був знятий кіностудією у 2015 році у США. Прем'єра у світі вийшла 16 вересня 2015 року. Прем'єра в Україні відбулась 17 вересня 2015 року. Дії картини розгортаються після того, як хлопцям вдалося покинути лабіринт.
На основі бестселеру.
На наступний ранок юнаки опиняються в зовсім іншому світі. Вся планета спорожніла. Під палючим сонцем нічого не росте. Людство на межі вимирання через постійні спалахи захворювань. Фантастичний трилер «Той, що біжить лабіринтом 2. Випробування вогнем» приготував для глядачів неймовірну історію виживання юних глейдерів в смертоносній пустелі. Хлопці не підозрюють, що перетворилися на пішака в грі секретної і дуже могутньої організації під назвою «ПОРОК».
Цього року.
Кожному з героїв знову відводиться певна роль, і Томас Ділан О'Брайен вдруге стає лідером. Тереза Кая Скодаларіо тепер належить до іншої групи, і всім героям належить пройти перевірку через міцність своїх стосунків.
Той, що біжить лабіринтом. Випробування вогнем. Скоро у кіно.
Не забувайте, що квитки ви можете замовити онлайн завдяки новому зручному додатку для смартфонів від Мультиплекс. З вами була Юлія Нерода. До нових зустрічей у програмі «ТІМЕ КІНО».